Розпочну це відео з золотого принципу. Вільна розмовна англійська мова — це є навичка, яку потрібно постійно прокачувати, розвивати і підтримувати. Ви не можете просто одного дня прокинутися. Приміром, попередньо ви вивчали англійську впродовж 6 місяців, і ви прокидаєтеся і вільно висловлюєтеся англійською. Так це не працює. Це є навичка, над якою потрібно постійно працювати. Розпочну це відео з золотого принципу. Вільна розмовна англійська мова — це є навичка, яку потрібно постійно прокачувати, розвивати і підтримувати. Ви не можете просто одного дня прокинутися. Приміром, попередньо ви вивчали англійську впродовж 6 місяців, і ви прокидаєтеся і вільно висловлюєтеся англійською. Так це не працює.